Рівненський районний центр первинної медичної допомоги звертається до нас так. Комунальний заклад Рівненської центральної первинної медико-санітарної допомоги просить вас знайти можливість виділити субвенцію для забезпечення виплати матеріальної допомоги на оздоровлення медичним працівникам Зорянської амбулаторії загальної практики сімейної медицини в розмірі шістдесят дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень.
Відмовити. Відмовити.
Відмовити.
Є законодавство, в них є свій кошторис, вони зафінансували, є Міністерство охорони здоров'я, яке зобов'язане заплатити матеріальну допомогу медикам.
Оце так. Є трудовим договором там вказано, який обумовлений трудовим колективним договором.
А що я прослухав?
Правильно?
Медич... Не вистачає екстреній медицині на матеріальне.
Добре. шістдесят.
А, П М С Д не хватає.
Да, П М С Д не вистачає. Але по закону вони звертаються, в них є відповідні свої районний відділ е, охорони здоров'я.
Відмови, добре.
Ну, не дають гроші, вони шукають гроші.
Ну, да. Е, так.
Пишуть всюди.
Е, дальше. Е, звертається до нас відмовити.
Ну, якось акуратніше відмовити ні, напишіть якось хоч при появі грошей лишніх чи якось Ото відмовити, відрубати і забудьте нас.
Е, зараз одні гроші, ще там двадцять п'ять тисяч зараз буде.
Ну що це дві слова?
Е, шановні колеги, слідуюча заява директора Клеванської ЗОЖ
Ну, а що ти? Ну,
У нас самих нема грошей.
першого-третього ступенів Конончук. Прошу вас е, посприяти у виділенні коштів в сумі сто двадцять п'ять тисяч гривень для придбання шкільного автобуса для потреб Клеванської ЗОЖ е, номер один першого-третього ступенів. В школі навчається триста двадцять дев'ять учнів, з них двісті двадцять сім, сімдесят відсотків діти, що е, належать до територіальної громади села <clears throat> Зоря, щось я не знаю. <clears throat> Потреби потребують під'їзду вісімдесят дітей, які проживають в селах Голишів, Сможів та Дерев'яне. Вартість автобуса один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. один мільйон виділяє Рівненська районна рада, а двісті п'ятдесят тисяч повинно надійти із місцевого бюджету. сто двадцять п'ять тисяч гривень готова виділити Клеванська селищна рада. Враховуючи вище сказане, прохання до депутатського корпусу і до вас особисто долучитися до виділення коштів на придбання шкільного автобуса, в якому є гостра необхідність.
Давайте одну другу зробимо. Ще не робили, і дамо на автобус.
Отакі.
Все одно ж автобуса не буде.
Чого
Як сьогодні виділили вісім штук.
Сьогодні на площі вручають вісім
Е,
Вісім автобусів,
автобусів
хлопці,
так.
шкільних
воно так є,
дають і...
по державній
що в
Да.
програмі.
Три, три на Рівненський район.
Клевані в школі вчиться з Золочева і з Дерев'яного, і...
І ви думаєте, що вони дадуть в Клевань?
Я не думаю, що до нас.
Ну, думаємо.
Три дали на Рівненський район було написано.
А це...
Це те саме, що зверталося тоді в ефір, пам'ятаєте, депутат?
Да, да, вони теж тоді.
Так.
Да.
Говорив.
Може, да, зможе.
Ну це ж мільйон з лишнім. Це тут не
Тож ви чуєте, що мільйон виділяє?
Е, да, сто двадцять п'ять тисяч.
То ти, ти платиш тільки десять процентів.
Мільйон же район дає.
Мільйон виділив, хто
А десять
Да. А
виділяє?
відсотків Клеванська сільська, а вісімдесят
двісті, а районна рада.
Районна рада мільйон, сто двадцять
е, рада.
Да.
п'ять дає Клевань і просить нас сто двадцять п'ять тисяч.
Чи, чи обласна.
Можливо, сьогодні і виділили, бо три на район дали.
Но ми їм не можемо виділити тільки субвенцію.
Субвенцію, так. Да.
Ну, субвенцію.
Бо як це ми Клеваню виділимо кошти?
Це не Клевань, це ж звертається це.
Це якби в район.
Ні, це ж директор.
Освіта, школи, освіта.
Ну то вони роз- розрулять, куди ті гроші субвенції
Ні, ну, не відділ
То ми собі будемо думати, чи триста тисяч на садики, чи ні, а
підуть.
Ну.
сто двадцять Ні, ну то так, логічно.
То в нас немає.
Після дев'ять місяців.
А,
В зв'язку з недостатньо.
Ну, то після шести було, шуба, після дев'яти.
Так, слідуюча заява. Знову ж ос- освіти звертається завідувача Грабівський ЗОЖ першого ступеня. Адміністрація та батьківський комітет звертаються до вас з проханням у виділенні коштів для субвенції районного бюджету на розвиток галузі освіти району для вирішення питання часткового забезпечення закладу необхідними інвентарем і обладнанням для повноцінного її функціонування, а саме допомогти у завершенні е, будівельних робіт в санвузлі Грабівський ЗОЖ першого ступеня, обкласти ліцювальною плиткою стіни і підлогу площею п'ятнадцять квадратних метрів.
шістнадцять дітей.
Ну ми ж не можемо в школу.
Ми знаємо, це ми вже це знову говоримо, що лучше там було б садочок і закрити, і автобус їздить з голи з цього завжди.
Ну знову ж пиши по дев'яті, раз нема коштів, то що ж тут ждати? Що обговорювати? Чи метр плитки, чи скільки воно стоїть?
Тут а, не то, що по дев'яти, просто відмовити.
Не треба відмовити.
Це ж вони дивляться, що є перевиконання бюджету півроку.
Ну да, і всі пишуть.
І кого які там кошти, то вже починають там.
Там і заставляють директорів шкіл звертатися до самоврядування. Так і Льов писав, і всі всі пишуть.
Відмовити.
Але школа, ну так школа.
Ну і заява Володимира Йосиповича Головчака, він же частково її фактично довів. Да?
Це, це заява голови сільської ради.
Да, голови.
В зв'язку з роботою тимчасової комісії по вивченню е,
Комісії.
Да,
земельних питань по державному акту е, відправили копію із зверненням Михайла Михайловича. І не обов'язково озвучую.
Не, не на Да.
Це на комісію, буде ця заява на комісію, на ту тимчасову.
На комісію.
Е, Після того, коли буде отримано відповідь, е, щось буде з'ясовано елементарно.
Ага.
А те, що стосується цих е, земель резервного фонду.
Має бути директор. Має бути.